Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка, я в АТБ. Вже розпочались нові акції з десятого по шістнадцяте грудня. Ось такий сир Звенигора, сметанковий або звенигородський екстра, шматочком сто шістдесят грамів з акційною ціною сімдесят дві гривні. Копійочки заокруглюю у більшу сторону. п'ятдесят три гривні і п'ятдесят копійок сир вершковий або паста сиркова сто тридцять п'ять грамів, торгова марка Лацяті. І ось такі пасти сиркові по п'ятдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. А ще сир плавлений, торгова марка Золотий резерв, Дружба або вершковий за сімнадцять гривень. Сир фелата м'який. Ціна п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Виріб фаршевий часниковий п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за чотириста двадцять грамів. Крильця курячі копчено варені кілограм за сто дев'яносто дев'ять гривень. Сосиски докторські фірмові вісімсот двадцять грамів за сто сорок гривень. Ковбаса салямі фірмова двадцять дев'ять сімдесят, це за сто грамів. Ковбаса варена молочна сто три гривні п'ятсот п'ятдесят грамів. Масло солодковершкове екстра білоцерківське вісімдесят два відсотки жирності вісімдесят чотири гривні. Олія «Щедрий дар» об'ємом три літри двісті шістдесят дві гривні. Рафінована. Олія «Щедрий дар» рафінована об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят п'ять сорок. Нерафінована в таку ж ціну, як і рафінована, сімдесят п'ять сорок. Олія «Щедрий дар» вітамінізована рафінована шістдесят п'ять п'ятдесят за сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Тісто листове від своєї лінії дев'ятсот грамів шістдесят шість гривень. Млинці Валесто з манго сорок сім гривень за триста грамів. Молоко від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів за сорок три гривні. До речі, цього тижня дуже багато буде акцій, тому що вони об'єднуються із акціями, які до святкового столу, тобто діятимуть аж по перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Я, мабуть, об'єднаю, тому що поки що якихось відокремлюючих накладок нема. Тож, знайте, всі товари точно акційні по шістнадцяте грудня, але на деякі акція буде довше.
Сир крем Філадельфія, легкий або класичний, сто двадцять п'ять грамів за вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. На цей сир точно буде акція до першого січня. Сир твердий Пирятин сімдесят чотири п'ятдесят за сто шістдесят грамів. Такий сир твердий від своєї лінії шістдесят три гривні і п'ятдесят копійок сто шістдесят грамів. Продукт сирний, розумний вибір, сорок гривень сто п'ятдесят грамів. Набір сирів кубики Гауда або Мазда сто п'ятнадцять гривень двісті двадцять грамів загальна вага. Сир камамбер, цей за сто гривень та тридцять копійок, а ось такий вісімдесят шість гривень. Ось. сто двадцять п'ять грамів. Сир із блакитною пліснявою сто грамів в упаковці шістдесят п'ять гривень. Такий сир м'який золотий із пліснявою шістдесят гривень п'ятдесят копійок сто грамів. Ці тверді сири дванадцять місяців з суцільним брусочком сто вісімдесят грамів сто шістдесят п'ять гривень. І подрібнений кубиками сто грамів дев'яносто п'ять. Сир напівтвердий для грилю сто двадцять гривень, чотири шматочки по сімдесят грамів. Ось така ковбаска, сиров'ялина нарізка вісімдесят грамів, шістдесят три п'ятдесят. Хамон теж з гарною знижкою тридцять п'ять відсотків, вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень. І ось такий хамон, тут більша вага, двісті п'ятдесят грамів, Коста Брава за двісті гривень. Ковбаса від Добров лікарська сто тридцять п'ять гривень, це за упаковку п'ятсот грамів. Від Добров шинко рубана сто сімдесят гривень п'ятсот грамів. Рулет курячий від Добров сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, це за п'ятсот грамів. Ковбаса тірольська напівкопчена тридцять дев'ять гривень, це за сто грамів. Прикольно, що є зріз, можна подивитися, як вона виглядає у зрізі. Так, ось така швейцарська з сиром ементалер. Ементаль, ціна тридцять сім гривень за сто грамів. Салямі італійська тридцять п'ять шістдесят за сто грамів. До речі, я вам показую товари з найбільшим відсотком знижки. <laughs> Як я кажу, там, де є трошки знижка, то ми на цьому уваги не акцентуємо, а беремо там, де тридцять, сорок і, і більше. От такий балик дарницький. Ціна за сто грамів шістдесят одна гривня та шістдесят копійок. Сирокопчений.
Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі одинадцять п'ятдесят, зі смаком шоколаду дванадцять п'ятдесят, це по тридцять шість грамів. А є ще ось такий сирок вісімнадцять гривень шістдесят грамів. Смак вишня та чорна смородина. Бачу, ще є від торгової марки «Злагода», шоколад та вишня чотирнадцять сімдесят. Напій кисломолочний айран сорок три гривні шістдесят копійок, вісімсот мілілітрів. Оливки зелені фаршировані з акційною ціною сорок п'ять гривень та тридцять копійок. Є із креветками, з тунцем або із лимоном. двісті вісімдесят грамів. Ось такі оливки зелені фаршировані сиром із блакитною пліснявою. п'ятдесят дві гривні двісті вісімдесят грамів. Кукурудза ніжна від Deluxe тридцять дев'ять гривень триста сорок грамів. Суперсолодка кукурудза від Deluxe тридцять дев'ять п'ятдесят. Майонези від своєї лінії вагою триста грамів з акційними цінами. Європейський тридцять шість п'ятдесят. Провансаль тридцять одна гривня та вісімдесят копійок. Смачний двадцять вісім тридцять. І майонезний соус легкий двадцять дві гривні за триста грамів. Йду і заглядаю, а які є акції на овочі та фрукти. Ківі у кошику другий гатунок вісімдесят гривень. Хто знає, чого вони другого гатунку. На вигляд гарні. Банани по п'ятдесят три гривні. Грейпфрут сімдесят гривень за кілограм. Апельсини шістдесят гривень. Яскравий, але не акційний цінник. Клементин, мандарини шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Такі вони манюсінькі. Огірки першого гатунку. Ціна вісімдесят п'ять. Ця акція вже була. О, акція на цибульку. чотири гривні вісімдесят копійок. Досить гарненька цибулька. Відділ по-корейськи. <laughs> Жартую, жартую. Салат, морква по-корейськи від торгової марки «День у день» тридцять три сімдесят. Капуста пелюстки по-корейськи триста п'ятдесят грамів тридцять сім шістдесят. Така капуста квашена дев'ятсот грамів сімдесят три гривні. Це розумний вибір. Салат традиційний п'ятдесят гривень триста п'ятдесят грамів. І салат баклажани по-домашньому триста грамів сорок вісім. Зварили смачного пюре, купили ось таку штучку і все. І смачна вечеря готова. Нектари та напої соковмісні від торгової марки «Розумний вибір» Фруті Фрут об'ємом півтори літри. Томатний п'ятдесят три. Яблуко вишня, виноград гранат або смак ананасу. Ціна сорок сім двадцять. Апельсиновий за сорок дев'ять. Вода природна столова Бювете сімнадцять гривень півтори літри. двадцять шість гривень напій від торгової марки День у день Тропік два літри. І тархун. Така ж ціна двадцять шість гривень за два літри. Креветки від Норвен варено охолоджені цілі двісті тридцять грамів, вісімдесят дві гривні та сорок копійок. Сьомга стейк охолоджена шістдесят шість шістдесят, це за сто грамів. Сьомга філе охолоджене двісті вісімдесят гривень, це за упаковочку вагою чотириста п'ять грамів. Чай чорний або зелений від торгової марки Grace двадцять сім пакетиків, сорок одна гривня та двадцять копійок. Чай Алокозай, ціна сорок сім п'ятдесят за тридцять пакетів. Ой, хто так чорний розібрав вже з самого ранку? А? Хто пробував? Він є крупнолистовий, чорний, шістдесят п'ять гривень за сто грамів. Чи прикольна упаковочка, одразу видно, який чай. І зелений, ціна п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за сто грамів. Чаї Ловаре сорок одна гривня. Це є чорний, це є теж чорний і зелений. Такі чаї з ярликом Ловаре сорок п'ять гривень. І ось ці два варіанти по сорок п'ять гривень. Це один смак в упаковці. Розчинна кава Якобс Монарх сто дев'яносто чотири гривні дев'яносто п'ять грамів. Така розчинна двісті вісімдесят грамів чотириста гривень. Розчинна кава Якобс Крафтінг вагою двісті грамів двісті сімдесят вісім вісімдесят. Арабіка мелена чорна карта двісті тридцять грамів сто тридцять п'ять сімдесят. Розчинна кава чорна карта триста дев'ятнадцять сімдесят за двісті п'ятдесят грамів. І сто двадцять грамів сто п'ятдесят чотири гривні.
Напій кавовий Якобс карамель лате сто п'ятдесят сім гривень чотириста п'ятдесят грамів. Кальмар філе шматочки у маринаді по-корейськи сімдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. Нещодавня новинка на полицях. Оселедець від своєї лінії філе матьє в олії шістдесят чотири гривні двісті сорок грамів. Оселедець в олії філе шматочками з ароматом духмяних трав сорок дев'ять сорок сто вісімдесят грамів. М'ясо мідій в олії з прянощами шістдесят гривень двісті грамів. Від Норвен ікра атлантичних риб в креветковому соусі п'ятдесят три шістдесят сто шістдесят грамів. Акція на ось таку ікру імітовану п'ятдесят вісім вісімдесят за двісті п'ятдесят грамів. Морепродукти. Водний світ, це є у соусі для салату сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять двадцять. Креветки в заливці сто вісім сімдесят. Сьомга слабосолена з кибками шістдесят грамів, сімдесят гривень. Сьомга з кибками сто грамів, своя лінія сто гривень. Ікра мойви червона шістдесят три сорок за сто грамів. Ікра нерки солона двісті двадцять дві гривні, це за дев'яносто п'ять грамів. Ікра форелі солона двісті шістдесят гривень сто грамів. Краби охолоджені від Делюкс за п'ятдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів сто вісімдесят гривень. Масляна холодного копчення з кибками п'ятдесят чотири п'ятдесят вісімдесят грамів. Тунець холодного копчення сто сорок гривень за сто тридцять грамів. Ось така, ось така ікра форелі охолоджена від Норвен дев'яносто грамів триста п'ятнадцять гривень. Так незвично, що це в пластику, зазвичай вони або в металі, або в склі. Ікра імітована сорок три гривні сто десять грамів. Імітована, не лімітована. <laughs> Імітована означає не справжня імітація ікри. Картопляні чипси від торгової марки Люкс вагою сто двадцять п'ять грамів сорок чотири сімдесят. п'ять смаків в асортименті. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів за сімдесят три п'ятдесят.
Акція на макаронні вироби від Deluxe. Листи для лазаньї п'ятсот грамів п'ятдесят сім тридцять. До речі, і інші макаронні вироби від Deluxe з акційними цінами. Бантики п'ятсот грамів сорок вісім п'ятдесят. Рігатоні в таку ж ціну, пір'я, спагетті сорок вісім п'ятдесят. Я думаю, і інші акційні, але ще не встигли змінити цінники. Подивимось згодом, наразі ось так. Ще хочу вам сказати, що в А Т Б дуже багато зараз досить таких суттєвих знижок на алкогольні напої. Є і наборами подарунковими, і так окремо, тож звертайте увагу. Кому таке цікаво, зараз є досить гарні пропозиції. Капітан Морган, подарунковий набір, ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Є також окремо сімсот мілілітрів триста сімдесят дев'ять і п'ятсот мілілітрів двісті шістдесят чотири. Jack Daniel's, це є з медом, п'ятсот дев'яносто одна гривня сімсот мілілітрів. З яблуком така ж сама ціна. Jim Beam, об'єм п'ятсот мілілітрів триста вісімдесят п'ять, смак мід, <laughs> ціна п'ятсот шістдесят дев'ять, тут сімсот мілілітрів. Такий коктейль з бурбоном двісті дев'ять гривень за сімсот мілілітрів. Джин, об'єм сімсот мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять. Такий подарунковий набір віскі і кола чотириста тридцять дев'ять. Цей набір бурбон і склянка шістсот тридцять дев'ять. Віскі в подарунковій коробці двісті шістдесят одна гривня, сімсот мілілітрів об'єм. Такий набір. Це є віскі та склянка триста двадцять дев'ять. Red Label набір, дві склянки і напій, десь, мабуть, там пише позаду, не будемо рухати, <laughs> п'ятсот сорок дев'ять гривень. Воно таке досить масивне. А, сімсот мілілітрів є. Також є окремо п'ятсот мілілітрів, акційна ціна триста дев'яносто одна гривня. Ми всього не встигнемо подивитись. Якщо вам цікаво, то обов'язково пишіть. Я зроблю, мабуть, окреме відео, якщо вам, звісно, буде це цікаво, тому що акційних цінників досить і досить багато, і досить такі, знаєте, суттєві знижки по тридцять відсотків, по сорок три відсотки. Тобто є на що глянути. Різні, різні є варіанти.